Доброго дня, Україно! Нарешті прийшли наші вузькі колеса на нашого Джоніка. Дивимось. Що це? Це колеса. Не просто колеса, колеса з дисками. Друзі, не попав я на розгрузку даних коліс, яких привезли. Роблю вам огляд зараз. Робить дані диски наша українська фірма, яка знаходиться в Дніпропетровську, фірма АгроМарс. На перший погляд, ну дуже якісно. Це у нас задні колеса. А оце ось передні. 270 95 R 32. Передок, не знаю, висотою метра півтора, не менше. Задні, мабуть, метр 70, якщо мене метр 80, мені вони по носа. Так. А який тут розмір у нас? 270 95 R 400, ой, R48. Made in Replance. Ой, Made in. Ой, Replance. Так, хто ж їх виробник? Так, ось. Made in India. Індія Farmax. RS. Ну, друзі. Сівба, бризкання, прополка. І хай наш Джонік працює, нема чого йому стояти. Оце якось так. Також, якщо хочете зекономити, можливо, їх укомплектувати беушними шинами, які також у фірми є в наявності. Ну, чи є, чи нема, чи, ну, це треба все індивідуально обговорювати. І в цілях економії, як ви і здогадалися, середини наші, це із заднього колеса. Бачите, відсилалися для того, щоб не було ніяких нюансів, щоб усе попало супер чітко. Так само і тут. Колеса зняли, середини наші прикрутили і вперед.
Метал, ну не знаю, не менше сантиметра, напевно. Не менше. Агромарсові величезний лайк. Виглядають дуже якісно, не гірше, ніж завод. Чому вибрав українського виробника, а не купив оригінальні? Ну, різниця в половину. В половину, друзі. Дзвонив я на Агрістар. По-моєму, 380 тисяч. Навіть менше, ніж половина вони вийшли. Да. Менше. Ну, опять же, зекономилася певна сума за счет оцих блинів. Як не як, а якісний метал, робота, все це стоїть грошей. Всім рекомендую. Всім пока.